В ефірі Радіо Майдан у студії Лілія Кочерга. Це прямий ефір. Ви також можете приєднатись до розмови, подзвонивши за номером тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Гостя студії – волонтер, активістка Євромайдану, кандидат у народні депутати України по сотому округу Наталя Севідова. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю вас.
Передвиборна кампанія закінчується. З чим довелося стикнутися за цей період? Що, може, вразило вас з негативного боку? Що з позитивного? Розкажіть про свої враження загалом.
Скажу чесно, що було більше позитивного, і що цей місяць мого життя, от за останній рік, він дійсно найпозитивніший. Тому що дійсно багато зустрічей з людьми, багато цікавих розмов, багато дійсно цікавих ідей, які люди виношують собі, шукаючи шляхи реалізації цих ідей. Але, на превеликий жаль, є і негативні моменти. Це такі моменти, от є дуже багато несправедливості, коли ображають людей, коли забирають в них землю, от, як, наприклад, і в Бобринці, і в Семенастому. Дійсно, багато страшних історій, коли дитина знаходиться в зоні АТО, а фермер ображає цю родину, безпосередньо мати цього чоловіка, який захищає нашу країну. Фермери намагаються забрати землю. У Бобринці, наприклад, руйнують дома, намагаються зробити квартали свого імені. Наприклад, також є от не так далеко від Кіровограда будинок, в якому також не дають людям приватизувати квартири, намагаються їх також звідти вигнати, виселити. Тому дійсно є багато несправедливості, з якою потрібно боротися, потрібно допомагати людям, і це має бути на державному рівні. Із позитивного скажу, що е, дуже рада, що от у нас дійсно на Кіровоградщині такі е, щирі, такі відкриті і добрі люди. Скажу, що е, зібрали дуже багато допомоги. От, наприклад, сьогодні хочу також сказати, висловити подяку е, Григорію Святуну, це організація профспілок будівельників, який сьогодні нам приніс е, форму для наших воїнів.
Я змушена вас перервати. Ми маємо перший телефонний дзвіночок, дамо відповідь і потім продовжимо.
Так, будь ласка.
Дякувати. Говоріть, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, в мене питання наступного характеру. Е, програма якої політпартії або окремого політика вам близька, скажімо так, і з ким е, ви могли б співпрацювати у Верховній Раді комфортно? Дякую.
Дякуємо за дзвіночок.
Ви знаєте, програма Мене, мене влаштовує програма патріотична. І ті політики, які будуть працювати на благо нашої країни, які будуть перш за все ставити перед собою завдання вирішення проблем, які сьогодні існують в нашій країні, які сьогодні будуть відстоювати інтереси хлопців, які нас захищають там на Сході. Сьогодні я не бачу от таких партій. Є проблема того, що більшість партій, домінуюча більшість партій в Україні, вони лідерського типу. Тому е, я вважаю, що це не демократично. І дійсно буду працювати над тим, щоб створювались партії не лідерського типу, а партії, в яких рішення приймається загалом всіми членами цієї партії і на благо нашої країни.
Ми можемо продовжити. Ви дякували тим людям, які допомагають вам.
Да, я от дякувала безпосередньо Кіровоградській обласній організації профспілок будівельників, безпосередньо Григорію Святуну, які сьогодні до нас принесли безпосередньо в мій штаб, принесли форму для того, щоб передати нашим хлопцям. От ми скоро формуємо ще одну машину допомоги, от саме цю форму ми потім прозвітуємо про, ми навіть зараз маємо вже звіти про ту роботу, яку ми вже зробили, і дамо звіт, хто саме отримав цю допомогу і цю форму.
Ще маємо один телефонний дзвінок, алло, ми вас слухаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Е, зараз е, у передвиборчому марафоні на політичній арені двадцять дев'ять партій. Хто, на вашу думку, Наталя, зайвий в цьому марафоні, кого б ви вилучили з цього списку, щоб взагалі не допустити до виборч-, виборів? Дякую.
Дякуємо за дзвінок.
Ой, напевно, що вже країна вся знає мою любов до комуністів і, от, знаєте, тих структур таких регіональних. Вважаю, що це політичний секонд-хенд, який вже прийшов час викинути на смітник. Вважаю, що от лідера фракції партії комуністів Симоненка, взагалі він має сидіти в тюрмі за те, що він дозволяє собі робити на міжнародному рівні, приїжджаючи до Парламентської асамблеї Європи і поливаючи Україну брудом, звинувачуючи, звинувачуючи нас в тому, що ми провокуємо Росію на агресивні дії. Тож вважаю, що такі, і дуже прошу виборців не дати змоги таким покидькам пройти у парламент, які сьогодні є тією п'ятою колоною, яка створює всі умови для того, щоб збройний конфлікт, щоб оця агресія, яка відбувається, ота війна, яка відбувається на сході нашої країни, продовжувалася. Тому от така моя відповідь.
Телефон прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім. Якщо у вас є питання, будь ласка, дзвоніть. І ми продовжуємо. Незабаром день виборів. Як ви думаєте, чи будуть цього разу застосовуватись брудні технології?
На превеликий жаль, я думаю, що так.
Я навіть у своїй передвиборчій кампанії, це вперше зі мною таке трапилось, от останнім, останній рік свого життя я працюю як волонтер в більшості.
Ми маємо ще один телефонний дзвінок, продовжимо після відповіді на нього.
Так, будь ласка.
Говоріть, ми вас слухаємо.
Пані Наталя, таке питання.
Так.
Всім відомо, що передвиборчий цей марафон, він потребує додаткових фінансів. Навіть лише один внесок до виборчої кампанії, там суттєва сума. Ви не можете прояснити, звідки кошти і яким чином ви їх назбирали?
Так, звісно, можу.
Дякуємо за запитання.
Звісно, можу. Я вам скажу, що внесок це дванадцять тисяч вісімсот шістдесят гривень, якщо я... От дванадцять тисяч вісімсот чимось там гривень. Я от дуже вдячна, перш за все, це своєму брату, який мені надав кошти. В мене також були заощаджені кошти. Їх було небагато, але от ті кошти, які мала я, і які має мій брат, і які сьогодні, знаєте, він замість батька в мене, якого, на превеликий жаль, вже немає в живих. Тому дуже вдячна йому за фінансову підтримку, а також дуже вдячна тим волонтерам, які безкоштовно сьогодні працюють зі мною, які підтримують мене і роблять дійсно дуже багато. Тому моя кампанія не коштує величезних грошей, тому що, ну, дійсно в мене їх немає. У мене немає бігбордів, в мене така дуже проста агітпродукція, і, ну, в частності, вона навіть в більшості вона не кольорова. Тому, дійсно, моя, знаєте, кампанія – це спілкування з людьми. За цей місяць я проходила усі ринки вдоль і поперік. Я намагалася спілкуватися з людьми, я намагалася максимально представити себе, власне, сама. Навіть сама розносила свою агітаційну програму, агітаційну, скажімо так, продукцію. І безпосередньо роздаваючи її, я спілкувалася з людьми. Тому, власне, моя кампанія не коштує величезних грошей і, чесно кажучи, мені здається, що вона от такого європейського стилю. Такою, як, в принципі, я її бачила в Європі, як ведуть політики свої кампанії.
Ще маємо один телефонний дзвінок, говоріть, ми вас слухаємо.
Алло.
Так, ми вас слухаємо.
Добрий день.
Добрий день.
Доброго вечора.
Наталія, у мене запитання до вас.
Так.
Інгульська шахта руйнує на Великій Балці будівлі наші. У мене дім уже, ну, на чотири пальці відійшла стіна в сторону. Взриви такі невозможні. До них дзвониш, ніяких навіть розговорів немає. І ніхто не може допомогти, тому що в них прибори оці, що замірять взриви, тільки в них знаходяться, більше ні в кого не. І вони пишуть, що хочуть, то й пишуть там, понімаєте? І навіть трубку не піднімають, як, як ми дзвонимо.
Дякуємо.
Мені дуже шкода, що дійсно от відбуваються такі речі. Ви не перша людина, на превеликий жаль, яка от говорить про такі страшні речі, коли не поважаються права людей. Коли дійсно руйнуються будинки у Бобринці, от я також е, знайшла ситуацію, коли просто людям зруйнували будинок. Людина, яка хоче узурпувати оцей маленький, маленьке містечко. Тому я дякую вам за те, що ви надали цю інформацію. Я сьогодні ж передам її юристам. І якщо можна, ви могли б ще раз зателефонувати, щоб дати свої контакти навіть просто в студію, якщо ви не хочете називати своє ім'я, щоб просто з вами потім мої юристи могли зв'язатися, щоб ми разом якось знаходили шлях вирішення цього. Навіть якщо так будуть, буде вирішено нашими людьми, чи буду я в парламенті, чи ні, ну як, і як депутат, і як громадський діяч, я б хотіла дійсно знайти шляхи вирішення цієї проблеми. Тож, будь ласка, якщо можете, дайте свої контакти, як можна з вами зв'язатися.
Наші режисери запишуть ваш номер телефону, а ми маємо ще один телефонний дзвінок.
Наталя, ви як народний депутат, тобто кандидат в народні депутати, мабуть, у своїй програмі говорили про те, що ви будете відстоювати мир, ви за мирну Україну.
Так.
А от цими словами, які ви тільки що сказали про комуніста Симоненка, ви вносите розбрат в країну. Такі, як ви, оце розв'язали оцю війну. Сором і ганьба говорити так.
Я вам дуже вдячна.
Дякуємо.
Знаєте, сором і ганьба поливати нашу країну брудом, коли йде війна в Україні. Сором і ганьба приїздити в Європу. І там, знаєте, там, де дійсно йде дуже серйозна агресивна інформаційна війна проти України, підбурювати там ще людей проти України. Оце сором і ганьба. Сором і ганьба красти в вас гроші. Сором і ганьба купувати у Європі собі маєтки на привабливих узбережжях, коли тут люди не можуть собі ліки купити. Оце сором і ганьба. І я не відмовлюсь від своїх слів. І саме через терористи, саме терористи фінансуються через, знаєте, політичні структури, такі як комуністи. І цим все, це дійсно на це є свідчення людей, які підтверджують це. Тому мені дуже шкода, що вас вводять в оману, чи ви знаходите ту інформацію, яка вас влаштовує. Я вас дуже прошу, відкрийте очі і подивіться на тих, хто дійсно руйнує нашу країну.
Дякую.
Телефон прямого ефіру тридцять два двадцять дев'ять сімдесят вісім, гостя вечірньої студії, волонтер, активістка Євромайдану, кандидат у народні депутати України по сотому округу Наталя Севідова. Дзвоніть, будь ласка, задавайте свої питання. І ми продовжуємо щодо брудних виборчих технологій. Ви думаєте, що вони будуть мати місце? Як з ними боротися в такому випадку?
Ви знаєте, от ті технології, які я зустріла безпосередньо під час своєї передвиборчої кампанії, як я вже казала, я приїжджаю на ринки, я сама розношу свою агітаційну програму, агітаційні матеріали, я спілкуюся з людьми. І от на Балашівці є ринок, на якому працюють люди дійсно небайдужі, ці жінки, власне, самі збирають цю допомогу. І от ми якось з ними знайшли спільну мову, ми почали робити спільну справу. І от безпосередньо там з'являються дві жінки, які починають ходити за мною по стопам, безпосередньо дізнавшись про час, коли я туди приїжджаю. І вони ходили і поливали мене брудом, що нібито ми не відвозимо ту допомогу, яку збираємо хлопцям. Я підкреслюю, що ми не збираємо гроші, ми збирали теплі речі, ми збирали продукти харчування, які мають довгий термін зберігання. І ви знаєте, я була вражена, тому що за рік роботи як волонтер я не почула ні в адресу свою, ні в адресу тих організацій, з якими ми співпрацюємо, ну, таких ганебних слів.
Змушена вас перервати ще раз.
Да, будь ласка.
Маємо телефонний дзвінок, вже довго людина на лінії чекає. Алло, ми вас слухаємо.
Я обращаюсь к этому э, кандидату в народные депутаты. Обзывать кого-то покидьками, это значит, вы недостойны быть канди... не только кандидатом, а вообще народные депутаты. Вы не народный депутат. Вот сегодня э, Наталья Казачук со Львова говорит, что автобусный вот этот завод, который пристроен, построенный при советской власти, э, им, имел э, очень большие, как бы сказать, мощности. Работало двенадцать тысяч работников. Сейчас э, окна выбиты, э, штукатурка обвалилась. На Красной Звезде работало четырнадцать тысяч. И все были довольны. Зарплаты вовремя получали. Это все сделали кто? Коммунисты. Демократы что сделали? Развалили колхозы, развалили все заводы, фабрики. Народ сейчас нищий.
Дякуємо. Не, це не запитання було, скоріше думка нашої слухачки.
Ну, чесно кажучи, я, я розумію, що є прихильники цієї комуністичної ідеології, але ця партія вже не та, і керівництво цієї партії, фракції вже не те. Це сама продажна фракція в парламенті, яка голосує за те, що для них приносить їм фінансову допомогу. Тому от дійсно не давайте себе дурити. Подивіться правді в очі. Ви всі умні, розумні люди, які мають дійсно, от я чую по голосу, дійсно, от ви люди похилого віку. І мені дуже шкода, що ота влада, за яку ви зараз е, намагаєтесь якось побачити щось позитивне, ну вони вже не ті. Вони у вас забирають гроші. Вони сьогодні крадуть гроші з бюджетів. Вони сьогодні здають нашу країну. І, на превеликий жаль, от те, про що ви мрієте, знаєте, от є багато якихось таких думок про те, що, можливо, створиться знову Радянський Союз. Не створиться. Ми вільна і незалежна країна. І сьогодні от дійсно наші хлопці там на Сході відстоюють нашу незалежність, нашу свободу і наш вибір бути європейською, розвиненою і мирною державою.
Маємо ще один дзвіночок. Говоріть, ви в ефірі.
Здравствуйте.
Доброго вечора.
Доброго дня.
Я житель одной из пригородных сел Кировоградского района. Мне шестьдесят два года. Вот вы очень, ну, так вот, не по-европейски рассказываете о коммунистах. Если в чем-то обвиняете, подайте иск в суд, подайте в прокуратуру заявление. Ну, нельзя заочно там обга- обгаживать этих людей, тоже Симоненко. Виноват, значит, пусть отвечает по закону. Это первое. Второе. По сути. Вот вы хотите представлять жителей сельских районов, ну, Украинского, Кировоградского. Вы хоть чуть-чуть разбираетесь в тех проблемах, которые э, сопровождают жизнь этих людей. Я имею в виду пенсии, э, нет аптек, цены на, аптек, на медикаменты возросли в несколько раз. Вы понимаете, что люди из-за того, что не могут купить лекарства, не могут оплатить лечение в больнице, оплатить, это мы говорим только это по Конституции у нас бесплатно, просто тихонечко кончают свой век раньше времени.
Дякуємо за дзвінок.
Дякую. В тому то й справа, що я це розумію. Я розумію це дуже добре. Тому що е, дійсно, знаєте, я, я володію інформацією з приводу того, як живуть люди. Я бачу це на власні очі і відчуваю це своїм власним серцем. І дійсно, сьогодні без реформ, які є саме і в моїй програмі, і в програмі політиків нової формації, без цих реформ, без подолання корупції, без зламу цього хребта системи зрадників, системи корупціонерів, ми не зможемо зробити нормальну країну. Ви розумієте, що із- із-за такого рівня корупції ми навіть не можемо інвестиції завести в нашу країну. Тому що безвідповідальність політиків, безвідповідальність влади не дає змогу захистити ці інвестиції. Без інвестицій ми не зможемо побудувати нормальної інфраструктури, ми не зможемо побудувати нормальних підприємств, які дадуть змогу працювати вашим дітям. Тому що сьогодні ми живемо дійсно в золотій країні, з золотим потенціалом, але ми жебраки в своїй власній країні. Тому що купка олігархів управляє цією країною, а не ми, народ, власники цієї країни. Тож ви не вважаєте, що цю систему вже прийшов час зламати і побудувати дійсно нормальну європейську країну, в якій працюють закони? От ви кажете про закони, а вони є в нас, скажіть мені, будь ласка. Чи оті судді, коли хлопців з Майдану приносили майже непритомних, а над ними правосуддя вершили, коли вони на лавках лежали? Ви вважаєте, що це закони? Що це судді? Я вважаю, що ні. І на превеликий жаль, більшість тих суддів, які вершили своє правосуддя, продовжують працювати. Тому настав час змін, і ми маємо це розуміти.
Цілком логічно, що ваші виборці очікують від вас представлення, перш за все, власних інтересів. Як плануєте розвивати Кіровоградщину, якщо вам вдасться реалізувати задумане?
Ну, дійсно, знаєте, Кіровоградщина, перш за все, це сільськогосподарський регіон. Дуже багато потенціалу є в тому, щоб е, дійсно робити повний цикл виробництва. Оскільки в нас є сільськогосподарська продукція, якщо ми зможемо все ж таки завести сюди інвестиції, захистити їх і збудувати дійсно от ті, е, скажімо так, заводи, які можуть перероблювати цю продукцію. Тому що ми дійсно продаємо цю продукцію за кордон як полуфабрикат, як сировину. Причому от у нас дуже багато зараз вирощується соняшника, який вбиває сьогодні сільськогосподарські землі. А пшеницю вищого гатунку у нас скуповують майже як кормову. Тому тут немає справедливості. Сьогодні є багато проблем з землею у людей, у яких дійсно їх просто заманюють в якісь, знаєте, такі, скажімо так, страшні системи, страшні якісь схеми, там, де і ті люди, які одноосібниками вступають в такі фермерські господарства, там, де фермери порушують закон, вступаючи в ці е, скажімо так, з умови, ті люди навіть також порушують закон. А фермери їх заманюють, щоб не сплачувати, не сплачувати податки. І потім вони не доплачують цим е, людям, вони їх дурять. Вони в них, от як в цьому селі, про яке я вам казала, да, цієї жінки, вони погрожують потім тим людям вивозити їх в посадки чи якось так вирішувати питання. Тому дійсно тут мають бути працювати закони. Закони на державному рівні. І тільки через реформу ми зможемо зробити от дійсно ці відносини між власниками землі і між орендарем чесними. Тому що без законів, без механізмів ми не зможемо врегулювати це.
Якщо ми говоримо про сучасність в межах нашої країни, то маємо, скоріше за все, на увазі Вінниччину. Якщо це краса, старовина, то це Львівщина. А Кіровоградщина, яка постає у ваших мріях? Тут дуже коротко.
Мені здається, якщо Кіровоградщина, то це дійсно от такий дуже потужний виробничий регіон. Тому що дійсно у нас є всі потужності. Ми дуже гарно розташовані, ми являємося якраз центром України. Тому дійсно нам, в принципі, все доступно з нашою локацією. Тому це промисловий такий потужний сільськогосподарсько-промисловий регіон.
Маємо до завершення програми зовсім мало часу. Ви маєте можливість звернутися до своїх виборців. Надаю вам слово таке.
Дякую. Тож хочу сказати своїм виборцям, що я вас дуже прошу, не зволікайте шансом і прийдіть на вибори. Тому що люстрація почнеться саме двадцять шостого числа, коли ми всі разом з вами будемо робити свій вибір. Я вас дуже прошу, вивчіть історію тих людей, за яких ви будете віддавати свій голос. Тому що сьогодні дійсно вирішальний момент. Сьогодні ми з вами маємо допомогти нашій країні піднятися з руїн. Ми сьогодні з вами маємо допомогти нашим хлопцям там, на Сході, одержати цю перемогу, тому що миру без перемоги не буває. Дякую.
Я дякую вам за розмову сьогоднішню, за ваш візит, а нашим слухачам і глядачам нагадую, гостею вечірньої студії була волонтер, активістка Євромайдану, кандидат у народні депутати по сотому округу Наталя Севідова. На цьому завершуємо. На все добре і хай вам щастить.